Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я сьогодні вихідна і вже, як зазвичай, останнім часом, коли я вихідна, то в нас погана погода. Сьогодні похмуро, холодно, йде дощ. Але нічого, я не засмучуюсь, тому що буду займатися домашніми справами. Насправді є що робити вдома. І якщо залишиться час, то трошки відпочину, але це не точно. Дивіться, яка в мене є краса. На роботі мені подарували ось такий вазон весняний, дуже стильний і дуже класно він вписується в мій інтер'єр. Взагалі мені дуже сподобалась ідея такого вазону. Я дивлюсь, що тут всередині мох і рослинки цибулькові. Тут нарциси, ось має зацвісти, мускарики. А цю квіточку, на жаль, не знаю, як вона називається. І такі вже сушені гілочки, це, скоріш за всього, верба. Дуже оригінально, я прям в захваті. Дивіться, сидить, немов покараний.
Так всі роблять. Що тут такого?
Слухай, я думаю, можливо, нам треба замість дивану крісло купити і зробити таку лаунж-зону.
А навіщо тобі третій диван? Ти що? З дубу рухнула?
Так ні, ми це і кудись сплавимо,
Що значить кудись сплавимо? Ти що?
продамо.
Ну, продай. А навіщо продавати класний диван, щоб купити якийсь інший класний диван?
Ми його...
В чому прикол?
Ну, не диван, а крісло. В кріслі ж все-таки зручніше буде сидіти.
Мені в цьому нормально.
Ти завжди на підлозі сидиш.
У мене зараз такий прикол. Я в дитинстві так теж сидів.
Ой, зрозуміло. Давай вже збирайся в магазин. Ідеш?
Іду.
Це, до речі, на дивані безлад такий, бо я вчора прийшла з роботи дуже втомлена. Як бачите, зняла одяг, кинула на дивані, сумка тут лежить, пакети кинула теж. Це з роботи забрала, треба попрати. Це Сергій ходив вчора в магазин і купив сорочку джинсову. Бо Сергія брат побачив на відео, що Сергій купив собі а, теж джинсову сорочку. Тільки оту чорну він купляв. І теж захотів собі. Ось Сергій приходив вчора в торгівельний центр, знайшов на нього ось таку блакитну. тисячу сорок дев'ять гривень. Це ел сі Waikiki. Якість гарна. Тоненька, буде не жарка. Куртку тільки поправ, похолодало і знову вдягнув.
А що, її не треба прати, я не розумію.
Ні, ну взагалі я вже хотіла ховати на зим... на літній період.
Свої ховають колись.
Покажи футболку.
Не покажу.
Ще, виявляється, купив собі футболку вчора.
Маю право.
<laughs> Бо сказав, що я його всі попрятала, поховала.
Коханку віддала.
Ага. Поки не було тебе.
Поки мене не було, да.
Отож не треба було роз'їжджати по, по Ужгородам.
Завела собі коханця. Зітханця.
Знаєте, що це таке? Це вчора була моя вечеря. Чіпси і Кока-Кола. Так, іноді собі таке дозволяю, особливо коли приходжу дуже втомлена. Якраз вчора так і було. Так, зараз хочу зварити згущене молоко. Сергій з Кривого Рогу привіз банку згущенки. До речі, пішов зараз в магазин купити вафельні коржі і зроблю тортик. Ще привіз цукерок шоколадних. Не знаю, я коли повернуся до правильного харчування, але точно не зараз. Набрала води. Так, треба зняти етикетку. О, легко знялась, це добре.
Так, піде і так. Так, ставлю в каструлю, каструлю на плиту і вмикаю. Буду варити десь дві години. До речі, ніколи в своєму житті не варила згущене молоко. Сподіваюсь, що ця банка не вибухне, <laughs> а то буде дуже прикольно. Треба попилососити, поки я сама, Сергій в магазині, і ніхто мені не заважає. Сергій вже повернувся з магазину. Так, коржі, сосиски, дуже смачні сосиски. Сергій мені ще купував з сиром, то прям вау, рекомендую. Це польські в А Т Б продаються. Ти ж в А Т Б був, так?
Я-я.
Так, огірки. Бачите, пакети не брав. Економить.
Причем, при чому тут економія?
Помідори. Та ще ж багато в нас цих пакетів.
Я за природу піклуюсь.
Правильно, так, ще авокадо взяв. І все. Просила ще купи редиску і цибулю свіжу.
Ні.
Сергій замовив собі нове взуття. Ого. Гарантійний талон. О, навіть є лопатка для взуття. Чохол. Це теж дуже круто. Ось такі кеди замовив собі. Класні, мені подобаються. Легенькі, в дірочку з перфорацією. Натуральна шкіра, хакі колір. Класні. Це український виробник. Я, до речі, дуже люблю взуття саме українського виробництва. І майже все взуття купую в інстаграмі. У нас вже навчилися робити якісне і стильне взуття. три п'ятсот зі знижкою вони йому обійшлися. Всередині теж шкіра. Бачите, прошиті. Іди взувай, я подивлюсь.
Будеш міряти? Поки гарантія є, треба залишити коробку. До речі, класно, з ручкою. Все продумано.
Серйозний бренд.
Вони, типу, сім тисяч коштували.
Угу. Коштували.
Да, <laughs> і знижка п'ятдесят відсотків. Але насправді три п'ятсот це їх ціна.
Маркетинговий ход.
Да. Класні. Може і собі такі купити.
Там жіночих нема.
Ну, так є інші сайти.
Ка.
Лопатка. Та я бачила. Угу. Як зручно.
Звісно. Бач, яка хода. Ти худо.
Угу. Легка хода.
Яка хода.
Тільки тобі ця біла підошва ненадовго вона буде біла.
Нічого страшного. Все одно, якщо вона замарана, все одно будуть люди дивитися, що в мене біла подошва, як у Майкла Джексона.
Ага.
Стиль. Бачиш?
Угу.
Шкіра м'якенька.
Класні, класні.
На тобі подаруночок.
Давай. О, дякую. В мою колекцію. Вимикаю плиту. Три години варилося молоко згущене. Так, Сергій ходив ще на ринок, приніс яблука, зелені цілий пакет на салати. Це шпинат, цибуля зелена, рукола і взяв редиску, пучок. Ой, як пахне. М-м-м. Зараз хочу приготувати пасту з тунцем. Є в мене такий кошик з запасами про всяк випадок. Тут зберігаються різні смаколики, консерви, шоколадки, карамель, Це бурячки варені, є навіть сушені томати. До речі, дуже зручні ці кошики, колись купувала в Ікеї. І зараз бачу, що продаються такі самі в Епіцентрі, але ж ціна зараз на них капець, все так подорожчало. Але треба ще один докупити, бо мені не вистачає. У мене їх два, треба ще третій. Ой, важкий кошик. От зберігаю так на поличці. Дуже зручно. Я вже якось ділилась цим рецептом, але нагадаю ще вам, можливо, хтось теж захоче приготувати. До речі, дуже багато новеньких у мене на каналі, тому ще раз зніму відео. Так, для приготування пасти необхідні макарони. В мене ось такі бантики, тунець подрібнений в олії, цибуля, часник, треба буде пару зубчиків, сіль і томатна паста. І оливки ще потрібні для приготування, я про них забула, ось дістала з холодильника. Звичайні, без кісточки, без наповнювача. Першим ділом варю макарони, і поки вони будуть варитися, я почищу цибулю та часник. Макарони вже зварені. Тепер підсмажую цибульку, я її дрібненько порізала. Тепер висипаю тунець. У мене тунець в олії, можна взяти у власному соку, без різниці. Так, тунець з цибулькою трошки підсмажились. Тепер додаю томат і залишаю буквально на п'ять хвилин. Тепер вичавлюю часник, один зубчик і другий.
Перемішую ретельно. Ще трошки додам італійських трав. Дивіться, ви пробуйте цю пасту томатну, як вона вам буде за смаком. Якщо треба буде, то треба, можна досолити. Якщо кислувати, то додати цукру. Я вже додавати нічого не буду, бо ця заливка вже солона. Тепер додаю макарони, ретельно перемішую. Так, додаю ті, які залишились. Ще раз перемішую. Тепер оливки. Додам ще пачку оливок, бо їх небагато, а я люблю, щоб було побільше. Дивіться, яка вже краса. Паста вже готова. Ось така апетитна. Вимикаю вже плиту.
Пасту присипала ось таким тертим сиром. Зробила ще салат. Сьогодні він в нас з руколи, помідор, огірок та бальзамічний крем. Отже, смачного. Нарешті дійшли руки до тортика, зараз буду його робити. До речі, прочитала на упаковці, що ці вафельні коржі можна змащувати не тільки згущеним молоком, а й варенням або медом. Цікаво, ніколи так не робила. Так, сподіваюся, що моє згущене молоко зварилось. Зараз буду відкривати банку. О, дивіться, супер. Якраз така, як треба. Так, друзі, ось що в мене вийшло. На верхній шар в мене не вистачило згущенки, але я взяла мед, трошечки змастила по краях і присипала мигдальними пелюстками. І вийшов такий тортик. За ніч він пропитається і буде смакота, смак дитинства. Ну що ж, друзі, я вже буду завершувати відео. Щиро вдячна за перегляд, бажаю гарного настрою. І пам'ятайте, як би важко нам не було, тримаймося. Обіймаю кожного із вас. До нових зустрічей.